Про головне на шістнадцяту нуль нуль двадцять шостого жовтня від медіагрупи «Об'єктив». Станом на двадцять п'яте жовтня на Харківщині залишаються окупованими тридцять чотири населених пункти. Це менше ніж два відсотки території області. Про це в ефірі національного телемарафону сказав голова Харківської області Олег Синєгубов. За його інформацією, З С У попри дощі продовжують просуватися і витісняти окупантів із захоплених територій. На евакуацію з Ізюма зараз погодилися лише двадцять вісім людей, повідомив Суспільному віцемер міста Володимир Мацокін. За його словами, централізоване опалення в місті включити не зможуть, і будинки, і інфраструктура суттєво зруйновані. Тому люди утеплюються хто як може. Незважаючи на те, що навколо Ізюма ліси, питання дров далеко не так просто вирішити, адже все довкола заміновано, додав Мацокін. Служба безпеки України затримала жінку, яка добровільно приєдналась до лав окупаційної адміністрації та очолила створену загарбниками Роспочту у захоплених Балаклії та Ізюмі. Зрадницею виявилася колишня працівниця регіонального підрозділу поштового зв'язку. Як повідомили в Ес Бе У, крім цього, колаборантка ще й обікрала одне з міських відділень Укрпошти та передала окупантам майже два мільйони гривень. У Харкові російські бізнесмени виготовляли холодильники та вентилятори. Про це повідомив Офіс генпрокурора. Суд наклав арешт на корпоративні права російського товариства з обмеженою відповідальністю, яке є співзасновником харківського підприємства, на суму майже дванадцять мільйонів гривень і п'ять транспортних засобів вартістю близько двох мільйонів гривень. Сьогоднішнього дня на всіх станціях метро знову працюють ескалатори. Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. Він стверджує, що це не порушить балансу споживання електрики. Нагадаємо, ескалатори у метро зупинили тиждень тому в межах дій по зменшенню навантаження на енергетичну систему України. З наступного тижня влада розпочне тимчасове відключення електроенергії в Харкові. Про це повідомив начальник Харківської О В А Олег Синєгубов. За його словами, світло вимикатимуть в окремих районах на кілька годин. Синєгубов також зазначив, станом на двадцять п'яте жовтня майже сімдесят п'ять відсотків населення в деокупованих районах та населених пунктах, близьких до бойових дій, вже зі світлом. На дорозі Дергачі-Козача Лопань відновили рух через міст, що веде до населеного пункту Козача Лопань. У службі автодоріг в Харківській області кажуть, що відновлення транспортного сполучення цією дорогою спростить доставку гумдопомоги до населених пунктів, що були під окупацією. На Харківщині через російську агресію знищено двадцять чотири мости, на сімнадцять з них вже зараз йдуть відновлювальні роботи. Це були головні події на шістнадцяту нуль нуль двадцять шостого жовтня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».